Екстрено поліцію на фронт. Шок заява. Головний патрульний Волині сказав своє вирішальне слово. Українці нервують. В Одесі гучний скандал. П'яний поліцейський влаштував дебош прямо на дорозі, кидався зі зброєю і розбив авто Т Ц К. Відео у Д Б Р взялися за справу. Чи понесе правоохоронець справедливе покарання? Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Шок. Питання відправки поліцейських на фронт знову на слуху. Неочікувану заяву зробив керівник управління патрульної поліції Волинської області Сергій Марчук.
А хто вирішує, <clears throat> де поліцейському бути зараз? В Луцьку нести патрулювання чи їхати на фронт?
Ну, в першу чергу, <laughs> він вирішує, якщо в нього є на це воля, і він має бажання, і в нас дозволяє чисельна, ем, чисельність особового складу його відправити, то, звісно, це не є в цьому ніякої проблеми.
Ба більше, головний патрульний Волині запевнив, що на фронт поліцейські відправляються і так, тобто без примусу.
Було в нас на початку минулому році момент, де набиралися різні інші суміжні підрозділи, вони не могли докомплектуватися, це такий був сумбур поначалу, але вони укомплектувалися і, ну, вже в більшій мірі все йде тільки по власному бажанню. Ну, силою ніхто нікого не заганяв, було можливість, пропонували.
Зауважмо, що питання відправки працівників поліції на фронт в українському суспільстві залишається дискусійним. Нещодавно заклики позбавляти поліцейських бронювання і відправляти на передову звучали із Верховної Ради. Нардеп Сергій Рудик виступав за радикальні зміни.
Органи правопорядку, особливо патрульна поліція, мають бути зняті з стопроцентної броні.
Повсякчас заклики про потребу залучення поліції до захисту держави безпосередньо на лінії фронту лунають і від самих військових.
Можно сделать великолепную замену. С восемнадцати лет парни идут обучаться в полицию, проходят курсы, сколько они там, три месяца или полгода, занимают места полицейских. Полицейские, например, обученные, хорошие, из их состава создается там пятнадцать бригад новых, которые могут, в принципе, очень сильно помочь.
Серед аргументів це могло б вирішити не лише питання поповнення особового складу війська, а й проведення ротацій. Про це говорив і безпосередньо колишній головнокомандувач Зе Ес У Віктор Муженко.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які являються військовозобов'язаними, вже являються, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
Зауважмо, що під час дії воєнного стану поліція та правоохоронці не лише контролюють правопорядок, а ще й виконують низку інших функцій. До них входить і контроль за дотриманням комендантської години, і охорона об'єктів критичної інфраструктури, і розмінування, і служба на блокпостах, евакуація громадян із населених пунктів тощо.
Ну а тим часом українці на вухах, представники поліції не перестають дивувати. В Одесі п'яний поліцейський зі зброєю погрожував працівникам Т Ц К та розбив вікно їхнього службового авто.
Він направив карабін на колеги і представників Т Ц К. Колеги застосували сльозогінний газ, щоб заспокоїти бешкетника.
Про деталі інциденту розповіли у Д Б Р. Як стало відомо, працівники Т Ц К зупинили автомобіль для перевірки документів. У цей момент до них під'їхав інший автомобіль, з якого вийшов чоловік зі зброєю. Далі сталося неочікуване.
Погрожуючи військовослужбовцям, він розбив прикладом зброї скло на службовому автомобілі, після чого поїхав з місця події.
У Т Ц К одразу зробили рішучу заяву. Оголосили, що вивчають інформацію щодо ганебного нападу на військовослужбовця та розбираються, хто ще міг бути причетним до інциденту.
З'ясовується, чи мають особи, згадані у публікаціях, відношення до військовослужбовців Т Ц К та С П. Також перевіряється інформація щодо можливої участі в інциденті сторонніх осіб, які могли представлятися членами добровольчих формувань.
Ба більше, у Т Ц К запевнили, якщо до злочину причетні і їхні працівники, на них чекатиме справедливе покарання.
Їхнім діям буде надана принципова правова оцінка, а винні особи будуть притягнуті до суворої відповідальності згідно з чинним законодавством.
На самого правопорушника, що виявився працівником одного із підрозділів поліції, склали адмінпротокол. Д Б Р також відкрило кримінальне провадження за фактом погрози працівникам правоохоронного органу. Розслідування триває. Українці ж обговорюють ще одну гучну справу, яка сколихнула усіх. Знущалися з чоловіків, вимагали гроші і викрадали їхні автівки. Правоохоронці викрили шістьох військових, які тримали у страху Тернопільщину. Заяви лунають одна за одною. Перші деталі справи і справді шокують. Усе про це вже за мить.
Це лише один з багатьох епізодів знущань, кажуть слідчі. Одного військовослужбовця, що лікувався після поранення, молодики упіймали на вулиці, посадили в бус, побили та вимагали гроші за звільнення.
Отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів двісті, ну, від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, п'ятдесят тисяч.
Іншого чоловіка, за даними слідства, три дні утримували у підвалі, а потім вивезли на дорогу, побили, зняли з нього одяг, облили якоюсь сумішю і змусили бігти.
Тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, Більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрелив мені коло руки.
Поліцейські надають запис телефонної розмови підозрюваних, які розповідають саме про це знущання.
Он просто раздетый догола, задутый перцовкой, бегал полкилометра.
Він просто повністю роздягнений, задутий перцевим газом, біг пів кілометра, і при цьому він був ще побитий особисто Мартином.
Но при этом он был еще самим этим Мартином.
Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
В іншого постраждалого відібрали авто і користувалися ним. Ще один випадок на Прикарпатті. Там на дорозі зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а авто вкрали. У всіх випадках йдеться про одних і тих самих підозрюваних, кажуть у поліції, і вони військові.
Тернопільські оперативники та слідчі припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.
Хто ці військові, яких підозрюють у низці катувань, офіційно не розголошують. Проте одразу після затримання на сторінці третьої штурмової бригади у соцмережі з'явилася офіційна заява.
Підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями третьої штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами.
На суді чоловік, який представився командиром підозрюваних, начебто підтвердив усі шестеро з третьої штурмової, повідомляє Суспільне Тернопіль. Утім, офіційної інформації щодо їхнього статусу ще нема. Підозрювані під арештом вийти під заставу не зможуть. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ну а поки одні прославляються ганебною поведінкою, інші здобувають визнання та шану у бою. І мовиться не лише про громадян України. Один дивопідрозділ вже нищить росіян на передовій. Херсонщина тримає оборону, а мужні вояки добряче насипають противнику. Хто вони та як опинилися у війську на боці України, про це вже за мить.
Ми розкажемо вам про дуже цікавий підрозділ,
Ми тут між собою ми жартуємо, що у нас батальйон сімейного типу.
який літає бомбити ворога на окупованій Херсонщині.
Where we're working out in the field. So I keep him hidden and then I'll set up the bunnies for him out in the field just so I can quickly go and set up and launch it and get back into cover as fast as possible.
Ми працюємо в полі, тому мені доведеться ховати обладнання, а потім я встановлю для нього катапульту, щоб мати змогу швидко повернутися в укриття.
Екіпаж збирає літальний апарат, закріплює боєприпаси і фіксує катапульту. Звичайна ситуація у південних степах, коли американець, полька та француз воюють насправді не тільки за Україну, воюють за те, щоб у світі можна було жити спокійно, без російського тероризму. Командирка цієї групи з Польщі вже три роки тут і старається говорити з нами українською.
E, ja z Polszy.
Як тебе звати?
E, Gypsy. No, w armii ja тут służę, służę e, trzy roki, ciut більше як три роки. E, Раніше я була волонтером.
Джипсі сподівається, що все, чому навчилася на війні в Україні, вдома їй не знадобиться.
No, ja тут e, jestem też, bo ja nie chcę, żeby Rosja poszła na Polskę. Ja nie znam, co będzie, ale e, ja spodziewаю się, że nie, nie pójdzie na Polskę. A jak pójdzie, no to ja już mogę robotać.
Американець Кратос робить усе, аби всій команді бути найбільш українізованим і хизується своєю бойовою сорочкою.
Oh, my Wyshyvanka shirt. Yes, this is uh, my pride and joy.
О, так, це моя гордість і радість. Мені подарували його в перший рік мого перебування в Україні, і я просто обожнюю, як я себе в ньому почуваю.
I was gifted one during my first year here in Ukraine, and I just, I love the feel of it. It's a small Ukrainian company that actually makes them and sells them online on Instagram.
Це маленька компанія, яка виготовляє та продає онлайн в Інстаграмі.
Він має свій тризуб
Yeah. When you're fighting, you don't have time to go get tattoos a lot, so of course.
Коли ти в боях, то немає часу часто ходити і робити тату.
і намагається вчити мову у всіх її проявах.
Якщо в нас є змога запікати, ну тоді, знаєте, це
I was gonna say, do we have blurring available? Well, then, you know, uh, that's a personal favorite of mine.
мій особистий улюблений вислів, це...
Uh, uh, Що за хуйня, that is one that I say almost on a daily basis.
це те, що я кажу майже щодня. І просто типове.
And just the typical, oh, блядь.
Кратос фанатіє від Харкова та української кухні.
Вареники, ой-ой-ой, with a little bit of smetana, oh. Можна борщ на сало, на пампушки.
І впевнений, Україна має шанс.
We have a fighting chance.
Ми тут, бо в нас є шанс на перемогу.
We're here because we have a fighting chance, and even if we didn't have a fighting chance, we would still be here, but they are.
Але якби в нас і не було шансів на перемогу, ми б все одно були тут.
Цю думку поділяє весь підрозділ.
I'm French. I came in Ukraine in twenty-three.
Я француз. Я приїхав в Україну у дві тисячі двадцять третьому, і раніше я був у французькому легіоні.
I was in the French Foreign Legion before, uh, and I wanted to do a bit more in my military career.
Мені хотілося зробити щось більше у своїй військовій кар'єрі, адже відбувалася ескалація на кордоні Європи, що ставило під загрозу безпеку і моєї країни також.
So that uh, the invasion was happening on the border of Europe, which is also putting my country at risk.
Тому я хотів щось зробити, поки не стало надто пізно.
So I wanted to do something about it before it was too late.
Француз Нічі – пілот, який спрямовує дрони на ворога. У мирному житті він кухар і у вільний від польотів час любить бавити побратимів стравами французької кухні. Єдине, за чим скучає, це продукти, які роблять в горах.
I mean, I live uh, really high in the mountains, so we have very traditional things, uh, agri-produce that can only be gotten out from where I live.
Я живу дуже високо в горах, тому у нас є традиційні продукти, які можна отримати лише там. Тож у нас є свої специфічні продукти.
So we have something pretty specific.
Я сумую за горами вдома, але, на жаль, Україна дуже рівна, окрім Карпат.
I do miss the mountains back home. Uh, unfortunately, Ukraine is really, really, really flat, except for the Carpathians, but we don't fight there, so.
Але ми там не воюємо. А так в Україні досить непогано.
А це Рам, тридцятирічний випускник Інституту міжнародних відносин і командир підрозділу іноземців.
Тобто в подальшому я міг би там працювати в нашому дипломатичному корпусі, а працюю в корпусі морської піхоти. І ну, зараз, да, мої такі навички міжнародного спілкування знадобились, пригодились. Я отримав перших пару людей і зрозумів, що працювати можна, тому що Ну, перше, можна вибирати. Тобто бажаючих насправді багато. Дуже багато. І багато з них дуже висококласні спеціалісти. Там люди не тільки, ну, тобто є люди із цивільним якимось бекграундом, да? А є люди, які працювали або воювали, або працювали там в якихось армійських структурах.
Широкомасштабну війну Рам зустрів в Німеччині. Там навчався в магістратурі, але вирішив повернутися.
Батько, звісно, мене засуджував, але, типу, я спитав, звісно, пап, як ти можеш мене засуджувати, якщо ти в п'ятій штурмовій? Типу, <laughs> не треба.
Саме тут, каже колишній студент-міжнародник, він знайшов себе і розуміє мотивацію людей з усього світу, які приїжджають в Україну.
Це і жах, але це життя. І багато хто приходить от побачити життя, і вони себе теж тут знаходять. Вони бачать це там кров, смерть, радості, те, що хтось вижив, і типу це життя.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Павло Садовников. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
На цю мить у мене все. Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже чотириста сімдесят п'ять тисяч підписників. Далі більше, побачимось.